Добрий день усім. Я не буду чекати початку, бо готова вже говорити. Ви знаєте, презентації готової не було. І вона насправді буде не важка, а легка. Чому не було? Тому що ці роки, цих півтора роки, ми не думали про звітність. Ми не думали про те, що потрібно буде робити презентацію, так і щось розповідати. І якби не скріншоти в телефоні фотокартки, я навіть і не могла уявити той обсяг, який ми робили ці півтора роки. Тема сьогоднішня сьогодення пацієнтів з первинними імунодефіцитами. Нагадаю коротко, що організація була створена дві тисячі чотирнадцятого року. Також хочу нагадати, що на наступний рік нам буде десятиріччя, тобто у нас буде святкування, дай Бог. Про акцію рука не піднялася прибрати цю фотокартку, так і нагадування, бо це була така рокова подія, так, яка сталася для забезпечення дорослих пацієнтів з первинним імунодефіцитом, спадковим ангіоневротичним набряком, і всі знають про важливість цієї події. Повернусь до основи, так, і до наших переживань. Те, що я вже сказала, що ми не думали і не планували, ми ще досі не плануємо, що ми будемо робити. Ми робимо те, що ми маємо, що виникає і з якими потребами до нас звертаються. Що було складно особисто мені, Зої і Роману в перші дні повномасштабного вторгнення? Те, що ми теж перебували в умовах війни, ми теж не евакуювались, ми залишалися на своїх місцях проживання, але до нас зверталися люди, звертались пацієнти і просили від нас допомоги. І іноді цієї допомоги потребували і ми. Ми так само сиділи в підвалі, ми так само сиділи в евакуації десь там, так, в одязі, і мали приймати рішення, мали допомагати, мали зв'язуватися з нашими міжнародними партнерами. Ці слова написала я пару, ну, пару днів тому, бо я почала згадувати, що це було, так? І страх я навіть не змогла поставити на перше місце. Через те, що ми всі відчували в першу чергу це рішучість, боротьбу, захист, страх. Частина з наших виїхали, так, міграція. Ті люди, які їхали, стояли на кордоні, практично всі телефонували мені і казали: Оксана, ми їдемо в таку-то країну, щось зроби. Оксана, знайди нам когось. Оксана, куди нам подітися? Оксана, то і то, чи я вийду з трьома дітьми? Я казала, я не знаю, чи вийду з трьома дітьми. Я не знаю, сама сижу в підвалі.
Залишилася половинка наших у нас в Україні. Так? Я залишаюсь вдома. Це я написала і згадала саме, себе. Бо стикнулися ми з тим, що в Києві були перекриті дороги і мости. І стикнулася з тим, що знов дзвонили наші і казали: Оксана, я не можу добратися до лікарні. Оксана, нам не видають гаманорм. Оксана, нам щось то, нам щось то. І в екстрених умовах ми зверталися до народних депутатів так, щоб прийняти накази про видачу ліків, де не видають, і куча цього всього, яке вже забулося за цих півтора роки. І, чесно кажучи, навіть зараз згадувати, щоб не заплакати, там воно було і хай там воно буде. Відсутність світла, постійний стрес, допомога З С У, так, бо ми самі потребували допомоги, але я впевнена, що кожен з нас також вкладав свою частинку, матеріальну, духовну і так далі, в допомогу нашим Збройним силам. Перші дні на пошту електронну, яку ми навіть не відкривали, знову ж таки, сидячи десь там чи в коридорах з мамами, з дітьми, я аж зараз відкрила і детально передивилася ці звернення. Країни Польща, Румунія, Франція, Естонія, Болгарія, Німеччина і інші присилали повідомлення: дорогі друзі, ми серцем з вами. От тут знову ж таки хочеться плакати. Коли вони писали ці слова, тут просто погано видно, це скріншот з електронної пошти. Румунія написала: я готова вам допомогти ліками, і вони дійсно допомагали нашим ліками. Франція допомагала, ну, влаштуватись у самій країні. Навіть Сербія. Сербія ем, казала, тут написано, що моя, моє серце рветься разом з вами. Ми пережили такі самі події, як і ви. Ми знаємо, що це таке. Ця <clears throat> голова організації, вона вже, ну, трошки старшого віку, так, і вона знає таке, що таке війна. Цей слайд, це слайд, ну, спільний з Анастасією Валеріївною, так, він повторює попередній, це те, що п'ятдесят два відсотки залишились в Україні, так, частина виїхали і залишились за кордоном, і, якщо чесно кажучи, повернулась маленька дуже частина наших, дуже маленька. В основному багато дуже дітей за кордоном. <clears throat> Адріан, це, ну, Анастасія чує, не чує, не знаю, це просто, знаєте, кладізь чогось такого нереального. Е, якщо буде можливість, можна подивитись відео, де він заговорив українською мовою і для нас ем, записав <laughs> нашою мовою звернення. Е, це маса, ну, гуманітарна допомога в кілограмах, там, в тоннах і так далі, інформаційні матеріали. І саме більше, я не знаю, як вам, мене оце трогають оце ці наші прапорці на їхніх аватарках. Е, також наш прапорець був Мартін, так, в президента Всесвітньої організації Айпопі, і в е, Румунії. Тобто багато-багато-багато висловлювали свою підтримку нам, ну, казалось би, чимось таким маленьким, але так важливим для нас.
Так, <clears throat> що ми почали, значить, коли я вам казала, що не було планування, так, але треба було щось робити е, і вирішувати. Перше, що ми зрозуміли, що потрібно для нас, це проведення психологічних тренінгів. Е, психологічної допомоги потребувала сама я, так? Я не розуміла теж, як діяти, що робити. Тому я, коли чула, що де, інколи криша там трошки вже починає рухатись, ми звернулися до айпопі, вони нам дали грант, тому що надання консультації кваліфікованого психолога це не безкоштовно, це коштує грошей. І ми почали. За цей рік, двадцять третього року, ми провели вісім групових семінарів, два запис вебінара є у нас на сайті. Вони, до речі, можна, кому встановлюють діагноз первинний, ви можете давати пацієнтам своїм для перегляду ці вебінари, вони, ну, записані. Бо інші, коли ми проводили групові семінари, вони не є в вільному доступі, там ми розглядали якісь особисті питання, і деякі, ну, мами були проти того публічності. Також проводили потім дванадцять індивідуальних консультацій, ну, це можна було за потребою, хто хотів, всі звертались. Теми, теми для нас всіх популярні, так, це карантин, війна, навчання і робота онлайн. Довго ми розглядали, як вести батькам себе, коли ти закритий був в умовах карантину, тут війна, діти не ходили в школу, і навантаження йшло в основному на батьків. Потім розглядали шкідливі, ну, некорисний спосіб подолання стресу, так, це в кого там що є, голодування, зависання і так далі. І е, до нас зверталися лікарі, лікарі, які зверталися, які зверталися, вони не чують зараз, от, е, що іноді треба, <laughs> треба теж психологічну допомогу лікарям. І шістнадцятого березня була проведена така теж зустріч, яка називається «Лікарі теж люди». От, лікарі мають почуття, певну чутливість до пацієнтів та неабияку відповідальність. У лікарській практиці трапляються ситуації смерті пацієнта, які особисто переживає лікар. Тож ця зустріч про з турботою про лікарів. Ми обговорювали, ми говорили, ми намагалися зрозуміти, що відчуває лікар. Ми е, проговорювали те, які ми буваємо батьки противні, так, коли ми не віримо, коли ми не хочемо виконувати призначення. От, і працювали над собою, щоб виправлятись. Ем, крім того всього, ми таки провели Всесвітній тиждень первинних імунодефіцитів. В Київському метрополітені були розміщені сітілайти, вони висіли більше місяця, так, у метро. І двадцять третього року ми вперше переклали українською мовою, ну, за допомогою айпопі, так, їхні ну, плакати, і ці плакати розміщені на сайті айпопі.
Тут майже скрізь я красива, бо е, коли я, виявляється, була де тільки не була, це тільки частина фотокарток. От, ем, ми всі беремо участь у підвищенні своєї кваліфікації, як нам працювати з собою в нових умовах і де нам брати ресурс, щоб вистачало ще на інших людей. Тут, ну, дуже багато було всяких зустрічей, навчання, онлайн. Я з мікрофоном можу скрізь, мені про наших говорити, <laughs> ніколи не втомлююсь. З Зоєю Анатоліївною ми взяли участь у акції біофарми, точніше, не тільки з Зоєю, а десять наших дітей, так? десять наших, Ольга пам'ятає, скільки, десять наших дітей, тут, тут видно нашу одну дівчинку, так, взяли в акції, і в плазмацентрах були розміщені плакати з невеличкою історією про цю дитину і про те, яку важливість в житті дитини несе плазма і, і ліки, які виготовляються з плазми. Оксана Романівна, фотографія з вами, ви не знаю, <laughs> полюбите її чи ні. Е, крім того всього, чесно кажучи, фото, е, фото, ой, телефон у мене забитий фотографіями Зої Анатоліївною. Де ми тільки не були. Це не всі фотографії, вони просто не поміщаються тут. І в лікарнях ми були, і на переговорах ми були, і зустрічі з парою декілька з біофармою ми були. І тут е, е, на семінарі вже пішла наша колега, представник Івано-Франківської області, так. І, ну, я особисто не була на зустрічах живих практично чотири роки. Е, ми всі старіємо. Деякі, <laughs> деякі, деякі залишаються такі, які були, а деякі міняються, в тому числі і я. Е, також наша активна представниця Тетяна Попова так взяла в участі в навчанні, яку проводив Адріан Горецький, навіть виграла грант в тисячу євро на розвиток нашої організації. Це, ну, підтримка для нас дуже суттєва і важлива. Адріан тут дякує, пише і так далі. Е, великою подією було цього року, і минулого року просто представники нашої організації не їздили е, на ІПІК. Не, ви представник організації, ну, да, я хотіла все сказати, що хусточки всі передали, і всі, <laughs> всі наші атрибути, атрибути носили, да, були у всіх. От, а цього року їздило ще два представника нашої організації. Скажи декілька слів про Роттердам.
Ну.
Будь ласка.
Да, я Зоя Попова, я виконавчий директор організації «Рідкісні імунні захворювання». Цього року мені і моїй доньці випала така нагода відвідати такий потужний захід, міжнародну організацію, міжнародну конференцію, яку організував ІПІ, ну, конференцію ІПІК організував АйПОПІ. Ну, для мене це було взагалі перший раз, для моєї доньки так само, але той, знаєте, ту енергетику, яку ми звідти привезли, ми до сих пір маємо і витрачаємо на всіх наших і пацієнтів, і тих, хто нас оточує, тому що це було, ну, сказати, що це було щось таке неймовірне, це, мабуть, я, ну, мабуть, не, мабуть, не знайду навіть таких слів. Тому що це було, по-перше, повчально, по-друге, для нас, як пацієнтська організація, це були такі нові знайомства, нові такі, знаєте, речі, які я особисто я взагалі з цим ніколи не стикалася. Тому коли ми знайомилися з організаціями там, Нідерландів, наприклад, да, і почули, як вони працюють, ну, нам є в чому повчитися, чесно скажу. Тобто я привезла дуже багато там інформаційних матеріалів, ми над цим зараз працюємо, ми для себе взяли якийсь такий маленький досвід. Щас, ну, от ми там, Оксана каже, що ми не плануємо, але це трошечки така неправда, бо ми так з нею там, <laughs> коли зідзвонюємося, ми весь час, так, що ми будемо робити, так, що ми будемо робити, ага, ти була на конференції, а ну поділись. І я там то-то, то-то, ну давай. Потім підключається там ще моя Таня, яка така, ну, скажімо так, молода, активна, їй це все подобається, вона нам накидає якісь там ідеї. Ну і, в принципі, якщо говорити вам про те, що ми вчора сіли в потяг і ця презентація була просто трошечки так в чорновичку, то в дві, в дві години ночі Таня, Оксана, Зоя <laughs> це все зробили. От, так що ось так, а Роттердам то є, ну, повірте, то є такий досвід, досвід, досвід. І дякуючи біофармі, дякуючи всій тій спільноті, яка була поряд з нами в ті, ті дні, і, ну, я скажу чесно, що хочеться ще працювати, досягати, навчати і е, ну, підтримувати всіх тих, хто разом з нами.
Дякую. Також у дві тисячі двадцять другому ще році було проведення декілька вебінарів і е, з Адріаном, і з іншими представниками всесвітньої спільноти. Ну, тема в основному була міграція пацієнтів з первинними імунодефіцитами. Дуже за ці два роки були такі позитивні події. Так, це було співавторство наших членів організації у міжнародних статтях і публікаціях на тему впливу російської агресії на пацієнтів з первинними імунодефіцитами. Оксана Романівна.
Пару речень. Ми круті.
Ну, та, та звісно. <laughs> Ні, ну, звісно, без, без пацієнтської організації, звісно, би не було цієї публікації. І дякую організації Всеукраїнської асоціації дитячої імунології. Так, Юрій Степанович підключився, який розіслав ці анкети серед лікарів-імунологів. Оксана так само розіслала серед пацієнтів. І нам вдалося, скажімо, опублікувати ці дані про вплив. Ну, чесно кажучи, дуже воно, я раджу вам просто почитати, тому що я її, скажімо, і писала, і читала, але коли кожен раз її прочитую, в мене сльози на очах, тому що воно все ніби в нас забувається, знаєте, емоції, вони притуплюються. Але коли ти все читаєш, і це писали пацієнти, це реальні факти, які там скільки, що їм прийшлося пережити, і пацієнтам особливо. От, і це, це, звичайно, дуже цінно, і воно нас повертає, ну, на жаль, в ті, в ті часи, але ми і зараз живемо, живемо багато з нас в тих умовах. Так що дякую пацієнтській організації, дякую ВАДі, що ми могли. І також треба віддати все-таки належне, бо ми, от і Анастасія Валеріївна, і Юрій Степанович, ну, ви дарма дали мені мікрофон. <laughs> Знають, з яким супроводом, з яким супротивом ми зустрілися в J-Project, коли ми описували наші ситуації, навіть наші партнери Східної Європи, з Центральної Європи, не всі нас розуміли, не всі розуміли нашу біль. І тут треба віддати належне все-таки, ну, декілька там було таких рецензентських, скажімо, підвохів, ну, щось там, що треба нам більш емоційно це все показати і так далі. От, але все-таки прийняли дана, дана це Journal of Clinical Immunology, це журнал першого квартилю, досить високоцитований журнал, так що ми їм також вдячні і вдячні всім, що доєдналися.
Да, дякую вам. Ну, це є запис, а без запису можна було б сказати, що їм було все мало, було декілька редагувань, так, і їм хотілося, ну, це таке, таке не можна казати, от, але їм хотілося чогось більш ще яскравого. І ми з Оксаною Романівною, Оксана Романівна каже: Оксана, ну що можна ще яскравіше написати, як діти сидять в підвалах, і як вони не ходять в школу, і як їх вбивають. Ну, то таке. Зараз журнал є, то ознайомтесь, будь ласка. А, все. <laughs> Тільки розійшлася. Все, дякую тоді всім за увагу. А, е, е, щодо планування, У нас на наступний рік у нас є все-таки деякі плани, десятиріччя організації на листопад, це само собою. От також наступний рік у нас індивідуальний, він високосний, через то буде раз на чотири роки, так, двадцять дев'яте лютого. І вже е, із лікарями так, е, є своє планування, що, можливо, буде проведений захід двадцять дев'ятого лютого. Ми оголосимо е, площину, так, і всіх запросимо. Думаю, що буде нам круто і дуже цікаво. Так що дякую тепер.
Дякую, пані Оксана. Може, Анастасія Валерівна щось Юрій Степанович добавити? Не хочете?
Що мені додати?
Може, плани на наступний рік?
Ну, що я можу сказати? Я, я два слова вже зачепили за J-Project. J-Project для України завершився, для спільноти дитячих імунологів, тому що ми не, не, не змогли там бути просто в компанії наших, скажімо так, росіян і білорусів. До побачення. J-Project відіграв дуже важливу роль е, в нашій історії української імунології, скажімо так, до певного періоду часу, але знаєте, як то змінюються часи і є речі, які ми не могли е, прийняти, і тому конференції будуть, симпозіум імунологічний буде, але це не буде, це не буде J-Project. Стосовно, е, ми як е, така спільнота професійна, е, Всеукраїнська асоціація дитячої імунології, вона складається з лікарів. Але е, нам дуже приємно, коли ми там проходить якась конференція, і тут з'являється публікація, і Ріс пише, от ми там були, і там такі лікарі, і вони про нас, і нас так підтримують. І потім спільнота е, спадкового ангіоневротичного набряку. І нам це приємно, тому що ми це завжди говоримо, тому що ми десь розуміємо, чому ми працюємо. Тому що наша е, дитячі імунологи, знаєте, є одне діло там професійне, там щось розказати, але коли приходить, да, і починає обнімати, розумієш, то в нас є десь...
Наш тато, татом залишайтесь.
Да. Ну, діти виростають.
Так.
А, ну ще раз.
Що ж у нас не виходить фото? Ми з
Та, і для нас це так само важливо, тому що реально ми маємо дуже хорошу е, співпрацю, ми тісно спілкуємося е, з нашою пацієнтською організацією. От, е, для багатьох, напевно, е, це просто більше, ніж такі стосунки, просто як лікар і пацієнт, для багатьох це колеги, навіть, можливо, для когось це більше стосунки стали, тому що, ну, для нас це якби важливо. І дуже добре, Що є куди рухатися далі, у нас є плани, знову ж таки, є ідеї для реалізації. А, напевно, з кожним роком набувається якийсь новий досвід, якесь розуміння, чіткіше, що треба робити, що не треба робити, як робити. І от кожна конференція – це певний крок, етап, про що поговорити. Ну і будемо працювати далі. Дякуємо організаторам, Валентині Володимирівні за організацію форуму. Знову ж таки, це хороша площадка для, для розмови, підняти проблему, ще раз про це розказати. Дякуємо. А, ну ще Анастасія має сказати.
Ні, я вже я хочу дати Людмилі Валеріївні е, мікрофон, бо від ви, спадковий невротичний набряк – це, знаєте, біль наша спільний, спільний біль. І мені Наталка каже, Фурманюк, ну я ж тут слухаю, все впітываю. Вона каже, ти вже впітала все.
Насправді, насправді, колеги, і всі, всі залучені до... Я хочу сказати про цих двох людей, а що... І я бачу, що Юра на Фейсбуці, він як донор, і в нього безліч ідей. І періодично Анастасія Валерівна мені каже, знову у Юри якісь ідеї, знову, знову, ну, рушійна сила команди, а рушійна сила співпраці з пацієнтами, і це, це дуже багато чого є. І це багато чого. Ми, і те, що спільнота спадкового ангіоневротичного набряку просто зробила крок вперед, і Наталочка, на, на жаль, ну, те, що в Одесі, і те, що війна, і, і ми не можемо так зустрічатися, як хотіли б ми зустрічатися, ми мріємо про це, але я впевнена, що це буде попереду, і нам дуже важливо залишатися разом. Так, дякую вам дуже. Дякую вам, як організаторам.
Дякую.
Низький уклін.
Дякую.